В реаліях сьогодення лікарі просто не можуть вести свою роботу без медичної інформаційної системи. Але вона має бути покликана на те, щоб полегшити роботу лікарю, а не навпаки ускладнювати її. Тож в цьому відеоролику коротко розглянемо основні принципи роботи лікаря первинної медичної допомоги в системі, роботу в медичній карті амбулаторного пацієнта, а також імпорт даних візиту до електронної системи охорони здоров'я. Перш ніж почати свою роботу, раджу вам перевірити в пункті меню «Сервіс», «Конфігурація», рівень надання медичної допомоги. Ось тут має бути заклад з надання первинної медичної допомоги. Це важливо. Далі переходимо до медичної карти амбулаторного пацієнта. Цей пункт прямо пов'язаний із меню «Пацієнти». Коли створюємо пацієнта, для нього автоматично створюється медична карта амбулаторного пацієнта. І навпаки, коли створюємо медичну карту амбулаторного пацієнта, в реєстрі пацієнтів створюється пацієнт. Переходимо до медичної карти. Тут для зручності в роботі нам відображаються пацієнти, з якими в лікаря, який авторизувався в системі, укладена декларація. Для того, щоб побачити всіх пацієнтів і їхні картки, очищаємо поле «Лікар, з яким укладено декларацію» та натискаємо на пошук. Бачимо всі амбулаторні картки закладу. Також можемо скористатися додатковими фільтрами для пошуку в разі потреби. Далі обираємо амбулаторну карту пацієнта, з яким нам необхідно працювати. Відкриваємо її. Практично вся робота лікаря амбулаторного прийому в амбулаторній карті зосереджена у пункті «Візити та взаємодії». Коли ми заповнюємо цей пункт амбулаторної карти, потім ми можемо зробити імпорт записів до електронної системи, щоб не робити подвійну роботу. Тож, натискаємо «Новий». Тут нам необхідно заповнити причини звернення пацієнта, яких може бути декілька, також діагноз пацієнта, з яким він звернувся до нас, та додати дії. Якщо пацієнт звернувся на прийом вперше, обираємо первинний епізод. Якщо пацієнт звернувся повторно, обираємо продовження епізоду, та ось тут в полі «Епізод» маємо перелік епізодів, з якими вже звертався пацієнт. Розглянемо випадок, коли пацієнт звернувся вперше. Обираємо первинний епізод, в полі «Діагноз» вносимо діагноз, можемо скористатися ось тут додатковими фільтрами для зручності. Наприклад, нам потрібно обрати інфекції дихальної системи. Маємо перелік діагнозів. Далі, в разі потреби, якщо вам потрібно паралельно закодувати діагноз, який ми вже закодували за класифікатором первинної медичної допомоги ай сі пі сі два, можемо обрати ще й діагноз додатково за ем ка ха десять. Тут програма автоматично запропонує вам перелік діагнозів, які відповідають цьому діагнозу за класифікатором первинної медичної допомоги. Далі нам необхідно заповнити причини звернення пацієнта. Це може, наприклад, бути лихоманка, і натискаємо «Додати причину», нездужання, «Додати причину». І так, за таким принципом додаємо весь перелік причин, з якими звернувся до вас пацієнт. Далі натискаємо «Додати дію». Тут нам необхідно обрати тип дії, наприклад, огляд. Зверніть увагу, що коли ви обираєте огляд, код дії за класифікатором первинної медичної допомоги підтягується автоматично. Тут ми можемо описати анамнез хвороби, скарги, огляд та висновок лікаря, який зробив огляд. Можна скористатися ось такими анкетами, які будуть біля кожного вікна. Можна скористатися довідничком, який вже вбудований в систему і містить в собі певний перелік анамнезів та скарг. Огляд можна здійснити за допомогою ось такого лінгвістичного дерева, обираючи потрібні параметри. Також тут маємо таку ж анкетку, обираючи пункти, в якій також можна заповнити інформацію. Всюди в програмі, де є ось такий значок папки з людиною, можна створити власний шаблон, тобто заготовку тексту, яку в подальшому можна використовувати в наступних записах. В огляді також існує можливість створення загального шаблону. Одноразово заповнити всі поля під якийсь конкретний стан або діагноз, зберегти цей шаблон і наступного разу просто вибирати його і заповнювати всі поля. Після того, як ми заповнили огляд, натискаємо «Зберегти». На основі цього візиту ми можемо надрукувати візит, вкласти його в амбулаторну карту пацієнта паперову, також можемо видати пацієнту на руки. Також ми можемо сформувати автоматично на основі цього візиту сімдесят четвертий журнал реєстрації амбулаторних пацієнтів, а також форму тридцять дев'ять, відомість обліку відвідувань. Також ми цей візит використаємо для імпорту інформації до електронної системи. Для цього переходимо до електронних медичних записів, А далі вже виходимо з того, що саме нам необхідно зробити. Якщо ми просто створюємо візит пацієнта в електронній системі, натискаємо кнопку «Створити новий візит». Тут ми можемо натиснути кнопку «Імпорт з форми нуль двадцять п'ять», обрати потрібну нам форму і запис в ній, обрати пріоритет. Тут при створенні запису також звертаємо увагу. Ми робили відмітку у візиті та взаємодії в амбулаторній карті стосовно того, первинний то був візит чи продовження епізоду. Тут обираємо ідентично. Далі натискаємо «Реєстрація взаємодії в електронній системі». Якщо пацієнт звернувся вперше, спочатку створюємо епізод. Після успішного створення епізоду підписуємо візит. Тут обираємо ключ, вносимо пароль захисту ключа та натискаємо «Считати». Маємо успішно підписаний візит пацієнта. Для того, щоб переглянути внесену інформацію в журналі реєстрації амбулаторних пацієнтів, ми закриваємо амбулаторну карту, реєстр амбулаторних карток, переходимо до журналу реєстрації амбулаторних пацієнтів. Тут обираємо дату відвідування та натискаємо фільтр. Отримуємо перелік, можемо надрукувати форму нуль сімдесят чотири. Також можемо тут же сформувати форму нуль тридцять дев'ять – відомість обліку відвідувань.